А ви знали, чому ми іноді відчуваємо електричний удар, коли торкаємося металу? Постав лайк, і я розказую. Поїхали! От уявіть, ти берешся за дверну ручку і бац! Маленький удар, ніби блискавка вдарила. Це не магія, а статична електрика. Вона накопичується на твоєму тілі, коли ти ходиш, треш одяг об одяг чи сидиш на синтетичному кріслі. Твоє тіло заряджається, ніби маленька батарейка, а коли ти торкаєшся металу, заряд різко розряджається, і ти відчуваєш удар. Це частіше буває взимку, коли повітря сухе, бо волога допомагає розсіювати заряд. Вчені кажуть, що такий розряд може досягати двадцяти тисяч вольт, але він безпечний, бо дуже короткий. Як уникнути? Торкайся металу чимось неметалевим, наприклад, ключем, або ходи босоніж. У мене таке завжди в машині, коли виходжу. А у вас коли іскрило? Пишіть у коментарях.